Добрий день! Ми з вами працюємо над шостим юнітом, Unit 6. І тема нашого заняття – неозначені займенники. Much, many, few, a few, little, a little. Практично будемо робити вправи 6.4 та 6.5. Але спочатку розглянемо теорію неозначені займенники. Ну, подивимося на схему. Тут у нас є з прикладами. Є дві колонки, два стовпчики. Перший у нас many, few, a few. Many у значенні багато, few у значенні мало і a few у значенні небагато. Вживаються вони перед іменниками, злічуваними ті, перед тими, які можна перерахувати. Ну, наприклад, як у нас тут написано many friends, few times, мало разів, a few questions, a few days і так далі. Тобто перед іменниками, які злічуються. Займенники much – багато, little – мало, a little – небагато, вживаються перед іменниками, які не злічувані, тобто їх не можна перерахувати. Це такі, як надано у вас тут: work, time, money, love, water, tea, coffee, sugar і так далі. Все, що не рахується. Що стосовно займенників many і much, тут все зрозуміло, значенні багато. А що стосовно few, a few і little, a little, значить, є невеличка різниця: мало і небагато. Якщо без артикля few і little у значенні мало, ну якби мало і недостатньо для чогось. Коли ви вживаєте з артиклем a few, a little, це значить також мало, але достатньо для чогось. Ну, наприклад, I have a little sugar for tea. У мене небагато цукру до чаю, але його достатньо. Більше не буде, але достатньо, щоб попити чаю. І якщо у нас Наприклад, I have few books. У мене мало книжок, тобто мені недостатньо для того, щоб я читав кожен день. І I have a few books, тобто в мене мало, але цього достатньо. Можна було мати більше, але цього достатньо. Думаю, що це зрозуміло. А тепер розглянемо вправи. Вправа 6.4, вони обидві вправи на переклад. Вправа 6.4. Тут вживання few a few, little a little. І пам'ятаємо, перед злічуваними іменниками ставимо few у значенні мало і a few у значенні небагато. Наприклад, у того хлопчика мало фотографій. This boy has few photos. Або візьмемо 17 речення. У мене є небагато часу. I have a little time. У вправі 6.5 нам треба перекласти речення, вживаючи прислівники much і little. Багато і мало. Це прислівники, тому що вони вживаються після дієслова у значенні much – багато і little – мало. І стоять після дієслова. Займенники стоять перед іменником, а прислівник much little стоять після дієслова. Наприклад, тут в уроці у нас є приклад. My colleague works much. Мій колега працює багато. Або Our secretary reads little. Наша секретарша мало читає. І хочу вам нагадати, знову-таки третя особа однини S біля дієслова. Our secretary reads little. Ці приклади є і в вправі. І розглянемо перше речення, так як приклад. Моя тітка багато дивиться телевізор. My aunt watches, не забувайте, третя особа однини, watches TV much. І друге речення розглянемо з прислівником little. Ці люди мало слухають радіо. These people listen to the radio little. Дякую, до побачення.